Всім привіт, друзі, з вами Андрюшка. Ласкаво просимо на моє новесеньке, довгочекаюче відео по Чікенгану. І в сьогоднішньому відео у нас нове оновлення 4.1.0. Ох, ви б знали, скільки версій я пропустив. Ну добре, сьогодні у нас обзор цього оновлення і все. А потім будуть пасхалки. Так що обов'язково підпишіться на канал, покладіть лайк, підпишіться на телеграм. Ну а ми починаємо. Спочатку зайдемо в магазин, подивитися, що нового. І тут ми видимо, що всі ці зброї підписані цифрами. А із нових зброй це оце і це. Також я хотів зайти в скіни, і я задумався, а чому там всі із нових скінів нічого не додали. Кстати, я і на хомячка теж нічого не додали. Тепер у нас нові машини. І машини додали, і їх дуже много. Вот, подивіться самі. Так. Це у нас все що, кросаут якийсь. Кстати, що ще інтересне, добавили нові шапки, і їх опять же дуже много. А із нових ніг тут у нас ноги вовка. А може, це відсилка на те, що в новому оновленні додають пасхалку на вовка? Коротше, неважно. Очків тут теж немало, ну їх много. От самі подивіться. Із клювів тут теж щось нове. Із нових крил теж є нові крила. От самі подивіться.
А із нових хвостів добавили чорний хвіст і хвіст вовка. Невірна отсылка. А із нових мобів у нас добавили вот, короче, да. Добавили вот такого ракчики-бряк, чи як його звати. Добавили муху і комара. Чи може це два комара? Із самольотів нічого, із тварин нічого. А от із скінів куди інтересніше. Точніше, ну, з костюмів нових добавили, да. Добавили вот такого вот, вот такого, осуждаю. Добавили вот такого вот смайлика, але на мене це точно не подойде. Глючний, кстати, він безкоштовний. Вот такий вот голубий. Ну а це, стоп, це що, відсилка на піца? І вот такий вот костюм, який кореш 24К сам придумав. Нові карти тут теж є, а именно карта Тован 2F. Це, я не знаю, вона чи була, чи в прошлому оновленні. Ну подивіться, вона реально красива. Поспорити навіть не можна. Карта Port Base основана на кораблів, і вона мені теж сподобалась, бо це реально велика карта. Тобто навіть не карта, а великий стадіон з якимись платформами, щось таке, із кораблями. Титанік. Може, це отсылка на Титанік? Товен 2, Товен 6. А оце, похоже, як ще одна якась карта, тільки на картинці було видно много домів, а от тут лише один. Сам не знаю чому. І так, кстати, тут є ще один баг. Якщо зайти всередину дома і подивитись на зеркало, то тут. Що це таке, господи? Це реально портить всю карту. Із нових емоцій, звісно, нічого не додали, але от додали іще інтересніше. Якщо ви зайдете в настройки, то ви можете увидіти це. Тіні. Тепер в ігру можна додати тіні і атмосферно дивитись на карти. Серйозно, от хоча б це щось додало крутость. Реально крутость. Також в ігру додали яркость. Не знав, на що її додали, але просто майже інтересно. І тепер, і що ще інтересно, там можна додати колір для атмосферності самої карти. О, ви можете самі даже подивитися, як це ярко. Пробачте для тих, хто зараз подивиться це відео вночі. Вот таке оновлення получилось у Чікінгані. Якщо над цим відео набереться десь 500-400 переглядів або хоча б 5 лайків, то я обов'язково зніму відео по збору всіх пасхалок в Чікінгані. Ну а з вами був я, Andrey Games. Всім удачі, всім пока-пока. І не забувайте за мій телеграм-канал. Ссылка буде в описі. Або переходіть по цьому QR-коду. Все, всім пока.